Сергій Мирний. Найстрашніший гріх. Мій дід не був добрим. Напевно, я до ладу і не знаю, яким він був. Мовчазний, розчищає сніг у дворі, несе на кухню відро з вугіллям, рубає дрова, чистить в сараї у корови, чеше кабана і розмовляє з ним, як із найкращим другом, веде на луг теля або палить біля відкритої грубки, дивлячись на вогонь. Ще ввечері він включав транзистор, послухати погоду. Ось, мабуть, і все, що згадується. Ні розмов, ні обіймашок. І це не лише зі мною, так було з іншими онуками. Навіть зі своєю дружиною, з моєю бабусею, яку ми всі дуже любили, він говорив якось коротко і сухо. Коли бабуся злягла, дід мовчки відвів корову на м'ясокомбінат. До хати до бабусі не заходив, жив у літній кухні, де й до цього жив вже не знаю скільки років. Але коли бабуся померла, коли у двір внесли та поставили на два табурети труну, дід вийшов зі столярки, де набрав у чисту наволочку дрібної сухої тирси, підійшов із цією подушкою до труни, нахилився. І я побачив, як гірко він плаче, плакав і раптом заговорив зі своєю Наталкою. Щось казав їй, казав, говорив, її ще не було в труні, але він їй так довго з риданнями щось розповідав. На похороні та поминках мовчав, як кам'яний. Мовчав і згодом. А потім я привіз фотографії, фотографував похорон, щоб залишилась пам'ять, і дід із цими фотографіями розмовляв. Коли думав, що ми його не бачимо та не чуємо, найчастіше ночами, вночі безперервно. Ми не знали, як до цього ставитись. Ну, кохає людина, сумує. Час мав би допомогти. Ми відволікали, а він у такі хвилини відвертався і мовчки чекав, поки ми вийдемо, щоб знову говорити з нею. Тільки зараз, коли я сам уже дід своїм онукам, я розумію, що бачив тоді не просто велике кохання, яке раптом відкрилося нам. То була ще й величезна трагедія недомовленості, мовчання, чогось такого, що ми потім самі собі ніколи пробачити не можемо, від чого розривається серце, коли сказати вже нема кому. Гордість, яка безкрайня – це біда, найстрашніший гріх, початок, основа, вузол усіх гріхів. Гріх, який примудряється жити навіть у церкві, який сковує тебе, стискає твоє горло, заклеює скотчем твій рот. Тобі треба сказати, а ти мовчки відвертаєшся і йдеш від проблеми, від друга, від закоханості, від кохання, від ганьби, від дружини та дітей. Двоє людей, яким потрібно було лише розпочати розмову, повертаються один до одного спиною, віддаляються, льодніють і плачуть ночами, коли ніхто не бачить і не чує. Десятиліттями. Майже без сну мій дід говорив зі своєю Наталкою ще півроку, поки сам не помер. Ліг у землю поряд із нею. Не знаю, що він розповідав їй, але зараз я розумію, як багато хорошого за прожиті вже 35 років я не сказав своїй дружині, нашим дітям, важливого, головного, усе жарти, примовляння, легковажності. А час минає. І їм, може, вже не потрібні мої слова. Не сказав і не сказав. Самі, мовляв, здогадуємось, але здогади – це не те, зовсім не те. Хоч про кохання, хоч про біль треба говорити, не ховати. Гордість все довкола себе покриває темрявою, і добре, і погане. Гордість – це і є сама темрява. Не плутайте її з гідністю. Всі довкола кажуть, що якщо тебе кривдять, принижують, треба, мовляв, дотримуватися своєї гордості, не дозволяти себе топтати. Але не про це йдеться. Гідність – це гідність. Воно має бути у кожному з нас, а ось гордість – це зовсім інше. Вона нікого не підносить, нікому не допомагає, вона руйнує, обпікає і чорнить твою душу. Можеш мовчати про своє таємне, скільки хочеш. Можеш сміятися і радіти на зло всім і всьому, можеш до кінця днів не показувати своїх слабкостей. Але одного разу Бог розтрощить тебе, хоч за життя, хоч після смерті. Тоді страшним болем стане те, що не сказав, ті, кого не обійняв, кого не пробачив і з ким не попрощався.
Вселенським болем у твоєму серці. Ось що гордість робить із людиною. Вона веде його до пекла. Він плаче, кається, каже, каже та каже. Добре, якщо ще за життя можна це сказати, а якщо ні, благаю вас, говоріть, не накопичуйте в собі, погане забудь, а гарне віддай. І день, коли добро із себе ти не віддав рідній чи чужій людині, ти прожив даремно, даремно. Темрява вкрала в тебе цей день. Він і там, на небі, у книзі життя, буде в тебе чорним прочерком. Просто відкрий свою в'язницю, впусти до неї світло, відчуєш, як одразу стане легше, радісніше, щасливіше. Тобі й усім довкола тебе. Допоможи нам, Господи.